Ну, на кінець завітали до нас муфлони. Не знаю, добрим це закінчиться чи поганим, але будемо поки що спостерігати. Їдять. Це вперше до нас прийшли. Он біжить аж прям знизу один. Тільки що були три косульки, і вони делікатно при наближенні муфлонів пішли в болотце і там чекають. Тільки чого вони дочекаються? Муфлони, якщо зараз зайдуть, то все з'їдять. Дивіться, які вони великі. Їм і омели більше треба. Але так зблизька я їх ще не бачила. І інші наші спостерігачі, глядачі запитували, як же вони виглядають. Ну, всі думали, що вони з якимись рогами. Ну, або це одні самки з дітками, а баранів немає. Або це якийсь безрогий вид. Дивіться, підбігають і підбігають. Навіть боюся сказати, скільки ж їх зараз набіжить. Ну, вони, мабуть, вперше тут, бо, бачите, якось з одного боку ще не вільно себе почувають, принюхаються, прислуховуються. Але величенькі такі тваринки, їм омелки треба втричі більше, ніж козочкам. Де ж ми скільки наберемо? Ну, <laughs> на верблюдів трішки схожі. Може, навіть на лам. Не знаю, ну так близько я вперше їх бачу. Такі смішні. Так, то ми на трасі їх зустріли, то я за ними йшла, щоб сфотографувати, а тут прийшли прямо в двір. Дивіться, б'ються, б'ються. Які вони. Оце нам випала нагода поспостерігати за такими великими тваринами так близько. Ми уважно роздивилися, там, де більші особливо, в них у вухах чіпи, номерки. Це значить, їх вирощували в неволі. І ми догуляли і побачили там кормушку, я потім вам покажу. А ті, що вже молодняк, то без всяких чіпів, без всяких табличок, номерків. Так що вони можуть розводитися, розмножуватися і в дикій природі. Неважливо, що їх в неволі виростили.
Якось з одного боку сильно не заходять, щоб потім був місце для відходу. Ще поспостерігаємо, поки видно, бо вже 5 годин і скоро почне темніти, то ми мало що побачимо. А так я ще вам декілька хвилин познімаю і сама подивлюся. Дали світло, включився насос в колодязі, їх це не збентежило. Вони як продовжували, так і їдять. Тільки оце що збилися в кучу, їм не зовсім зручно, але то їхня справа. Ми відкрили двері і намагаємося, щоб не через вікно, дивіться, ні, лякаються. А ми думали, що вони не злякаються. Ну, все одно дали, відбігли, встали і дивляться. Да, величенькі. Всі втекли, а одна повернулась. Ми помітили, що в неї є маля, яке ссе навіть сіську. Тому їй треба виживати. І треба гарно харчуватись, тому вона вернулася. Муфлони трішки потопталися, витоптали півдвору і майже все з'їли. Ідемо знову за омелою. Ось так ми принесли ще 4 мішки. Зараз там зрізано, не помістились руки, ще принесемо. Чи прийдуть ще вони сьогодні, як вчора приходили, чи ні. Але ми нарвали, а то вже їхні справи. Бо косулі, коли тут муфлони не приходять, то хоч косулі поїдять. До зустрічі!